Михайло Хміль – безпартійний висуванець ВО «Батьківщина». У 2004-му очолив секретаріат ГО «Комітет підприємців Львівщини». Михайло Хміль задекларував 94 тисячі за минулий рік. Зокрема, 8,5 тисяч гривень матеріальної допомоги. У власності Хміля є земельна ділянка, а також 4 автомобілі. Ставши народним обранцем, обіцяє домогтися загальнодержавної програми енергоощадних технологій для панельних будинків та програми оновлення внутрішньокомунікаційних мереж. Також оновлюватиме і розширюватиме мережі дошкільних навчальних закладів та унеможливить корупційні втручання, впроваджуючи електронну чергу. А ще голосуватиме за імпічмент Януковича. Ярослав Дубневич – безпартійний самовисуванець. Президент ТЗОВ «Корпорація КРТ». Дохід Ярослава Дубневича за минулий рік за поданою ним декларацією склав 15 мільйонів гривень. Відтепер обіцяє в парламенті боротися за ліквідацію законопроекту про скасування закону України про засади державної мовної політики. Також пан Ярослав обіцяє стати учасником об'єднання національно-демократичних і патріотичних сил у майбутній Верховній Раді України. Якщо не досягне явного результату поставленої ним і його виборцями програми, складе повноваження народного депутата України. Роман Ілик, лідер Львівської «Батьківщини», нині помічник-консультант народного депутата України та працює у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького на кафедрі ортопедичної стоматології. Як зазначено в декларації кандидата, за минулий рік заробив 33 тисячі гривень. Володіє кількома земельними ділянками та має авто. Обіцяє, як стане нардепом, постарається надати усім українцям зарплатню не нижче 2 тисяч гривень. Пан Роман у парламенті також буде промувати курорти Трускавця та Східниці, а ще ремонтувати дороги та мости.